Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде воля Твоя. Ой. Отче наш, Ти, що живеш на небесах, нехай святиться царство Твоє, нехай прийде воля. Ой. Е, а у вас було таке? Коли ви молитеся «Отче наш» і забуваєте або плутаєте слова? Е, чому це відбувається? Чи коли, знаєш, колись, коли священник накладав покуту після сповіді, там п'ять разів Богородиця Діва і десять разів «Отче наш», і ти такий приходиш додому, стаєш на коліна і повторюєш цю молитву «Отче наш» один раз, другий, п'ятий, і десь на разі шостому, сьомому такий страх огортає. А скільки разів я помолився? П'ять, чи шість, чи вісім. І ти починаєш молитися спочатку про всяк випадок. Як ти уявляєш Бога собі в цей момент? Бог такий стоїть, дивиться, ага, раз, два, вісім, дев'ять. Дев'ять разів помолився, а мав десять помолитись. Ну все, капець тобі. І Бог насилає на тебе прокляття, хвороби, біди. Із-за того, що ти не десять разів «Отче наш» прочитав, а дев'ять. Так собі уявляєш Бога? Послухай, Бог не такий, зовсім не такий. Е, він любить тебе. І просто наступного разу, коли станеш на молитву і почнеш молитися «Отче наш», задумайся хоча б над першими словами. Коли ти скажеш «Отче наш», ти Бога називаєш Отцем, татом. Просто поговори з ним, як з татом. Скажи «Отець, Отче, Небесний, тато, татусічко, ріднесенький, дякую, що ти тут, що ти любиш мене, що ти поруч біля мене, що ти ніколи не залишиш і не покинеш мене. Тому що він твій тато, тому що він любить тебе. Він знайде мільйон способів, щоб благословити тебе. Він все зробить для тебе, тому що він любить тебе. Ми просто своїм невірством не дозволяємо йому це зробити. Тому поговори з ним, як з люблячим татком, і ти побачиш, ти переживеш його присутність, ти будеш чути його голос, ти будеш наповнений його радістю і щастям. Тому поговори з Богом, він любить тебе. І поділися цією молитвою зі своїми друзями, ближніми, з тими, хто не вміє молитися, щоб і вони пережили Божу присутність, яку переживеш ти, обов'язково переживеш. Будь щасливий, він любить тебе.